Ну тепер пішли, рідненькі. Як вам такий спосіб донесення цукерок? Падабум! У того дараба є один недолік, і то, звісно, жарт. Він непристойно глибоко робить роботу. Ніякою дорозвідкою не полетиш пофільмувати вйо. Але ми то переживемо. Цієї ночі дебютував новий птах, куплений за ваші народні кошти. Хробачня була у захваті від нових безпекових обмежень цієї ночі. Джага-джага! Тут дивимося на деталі. Ту проплешину запам'ятовуємо в тому незачарованому лісі і дивимося Next Trip. Бомбити то бомбити. Цукерки, це відома вам проплешина. А тут, мазафака, великий хробачий розподільчий склад Б К. Звідси хробаки щоденно розвозять Б К далеченько до зачарованого Кринківського лісу. Ну як розвозять? Розвозили донині. Але то гепнуло. Площа більше футбольного поля. За ніч той птах помножив хробачий Б Б М, дві вантажівки і склад Б К. І то є любо. Вашими зусиллями ми зібрали кошти на два таких комплекса. Дебют першого ви бачите. На другому вчаться зараз новобранці чотириста чотирнадцятого Абубас. Нанах! Дякую вам за підтримку. Ну що, хробачня, потанцюємо?